Привіт! У сьогоднішньому відео говоримо про технологію з нульовим розголошенням. Зараз ця технологія є на хайпі, дуже багато проєктів будуються саме на цій технології, тобто ми бачимо такий своєрідний тренд ЗК. Отже, говоримо сьогодні про цю технологію. Поїхали. Отже, технологія Zero Knowledge Proofs, або як її ще називають, технологія з нульовим розголошенням, зараз є дійсно дуже на хайпі, багато проєктів розбудовується на цій технології. Не виключенням став і блокчейн Aleo. За допомогою цієї технології Aleo зможе забезпечити своїм майбутнім користувачам безпеку, конфіденційність, приватність у користуванні різноманітними додатками, які будуть побудовані на даній технології, різноманітними там діапками, так? Тобто всім тим, що буде побудовано на технології з нульовим розголошенням. І я вважаю, що за цією технологією дійсно майбутнє, адже недаремно дуже багато проєктів дійсно побудовані на цій технології, вірять в цю технологію і вважаю, що Aleo дійсно досягне успіху в розбудові, так, свого блокчейну і в розбудові своєї екосистеми, яка буде дійсно зростаючою і допоможе багатьом людям захистити свої приватні дані. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!